Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні відео, присвячене заготівлям смаколиків на зиму в серпні дві тисячі двадцять третього року. Розклад за київським часом. І ось ми почнемо зараз розглядати. У нас вже спеціальні випуски були, і ми вже з вами знаємо, що першого, другого був гарний період. Зараз у нас період, коли не можна, несприятливий період для заготівель. Це час стихії води. А час стихії води, багато води і дуже швидко псується і сама продукція, і плоди, і ягоди, і потім заготівлі. Тому ми не робимо заготівлі до п'ятого, плюс до моменту переходу місяця у Овен ще дві-три години. Після дев'ятої-десятої години вже можна п'ятого розпочинати збирати врожай для того, щоб готувати різні заготівлі і займатися заготівлями. Що ми маємо під заготівлями? Це консервація, маринади, варення, джеми. Також ми сушимо, заморожуємо плоди, ягоди, заморожуємо тільки в тому випадку, якщо у нас є додаткове джерело енергії. Будьте уважні, щоб потім ваша продукція не зіпсувалася. Отож, шостого, сьомого, восьмого. Далі дивимося, дивіться, дев'ятого, десятого, одинадцятого дуже великий період, який можна збирати продукцію, збирати овочі, фрукти, ягоди, зелень і все це переробляти. Далі у нас період дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого не можна робити заготівлі. Знову знак стихії води. Хоча чотирнадцятого перехід буде місяця в знак Лев. Але це пізній час, це чотирнадцята година, сюди ще добавте е, повний перехід, шість годин йде. Але ми даємо ще дві-три години, тобто вечір, куди вже збирати, і це вже серпень, це вже темно. Тому ми на цей день не плануємо, а краще зробимо п'ятнадцятого, шістнадцятого. Зібрали свіженьке, переробили все і склали на зберігання наші смаколики. На жаль, діва, прекрасна діва, нам не дає можливості е, зробити якісні заготівлі. От ми дуже вже е, довго випробовування проводимо. Дуже гарна діва хоче, щоб ми відпочивали в цей час. Не любить вона, щоб ми займалися роботою, стояли у мартена, у плити. Тому, будь ласка, на цей період сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте не плануємо заготівлі. двадцятого та двадцять першого вже можна займатися заготівлями різних смаколиків на зиму. І знову у нас період, це у нас Скорпіон, знак стихії води, двадцять другого, двадцять третього.
двадцять четвертого буде перехід місяця із знаку води в знак стихії вогню, стрілець, одинадцята година. Дай додаємо сюди три години, і ми вже після чотирнадцятої години, п'ятнадцятої можемо збирати продукцію і її переробляти на смаколики на, на довгий термін. Отож, будь ласка, це можна двадцять четвертого використовувати. І дивіться, в нас дуже великий період, коли можна займатися буде різними заготівлями двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого. На тридцяте та тридцять перше ми не плануємо різні заготівлі. Тут уже будуть працювати знак стихії води, тут будуть працювати риби, місяць в знаці риби. А це дуже поганий час для того, щоб робити якісні заготівлі.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!